Завдання 3.2. Скільки кілограмів 25% і скільки кілограмів 50% сплавів міді треба взяти, щоб отримати 20 кілограмів 40% сплаву міді? Розв'яжемо цю задачу за допомогою системи рівнянь. Позначимо масу 25% розчину через х, а масу 50% сплаву через y. Тоді ми одержимо перше рівняння х плюс y дорівнює 20, оскільки ми повинні одержати 20 кг сплаву. Оскільки у нас х кілограмів 25% сплаву міді, то міді у цій частині сплаву буде 0,25 помножити на х. Y кілограмів 5% сплаву містить 0,5 y міді. І це разом буде становити 40% від 20 кг міді. Тобто 0,4 помножити на 20. Ось ми з вами одержали систему із двох рівнянь. Із першого рівняння y виразимо через x, тобто застосуємо спосіб підстановки. Це буде 20 мінус х. Підставляємо здобутий вираз у друге рівняння. Одержимо 0,25х додати 0,5 на 20 мінус х дорівнює 0,4 на 20, це буде 8. Розкриємо дужки. 0,25х додати 0,5 помножити на 20 буде 10. І відняти 0,5х дорівнює 8. Перенесемо з іксами в ліву частину, без іксів вправо. Оскільки з іксами обидва доданки в лівій частині, то ми відразу зведемо подібні члени. 0,25 відняти 0,5 буде мінус 0,25х. Дорівнює. 10 переносимо вправо, буде мінус 10. 8 відняти 10 мінус 2. Залишилося мінус 2 розділити на мінус 0,25. Х дорівнює 8. Отже, ми одержали, що першого сплаву 25% має бути 8 кг. Тепер знайдемо масу другого сплаву Y. Підставляємо оце значення у даний вираз. 20 мінус 8 – 12. Отже, відповідь. Необхідно взяти 8 кг 25% сплаву і 12 кг 50% сплаву. Тоді ми одержимо 20 кг 40% сплаву.